Було три, але після окупації десять із сімнадцяти були в окупації і багато дітей не ходили в садок.
Амбулаторію, да, ФАП. Передбачили ФАП, передбачили кімнату для ветеранів. Могли зібратися, футбол подивитися.
Доброго дня.
Добрий день.
Радий бачити.
Ми також.
Навзаєм, так. Ну як ви?
Що ви знайшли таке трудне время до нас приїхати.
І ви знайшли час, такий важкий час
Да.
Ви знайшли час
зустрітись.
Дякую вам
поблагодарити вам.
Да,
За таке
за, за
дякуємо вам.
за все, що ви зробили тут.
підтримку, за допомогу. За допомогу
Дякуємо вам. Щиро, щиро
Та нам за що.
хлопцям усім.
дякуємо.
Дякую.
Да.
Все відбудувалося.
Чого не вистачає?
Дуже гарно.
Ой, ви знаєте, ми вже й не знаємо, чого й не вистачає. Вже в нас стільки всього красивого і доброго, що вже ми не знаємо, що не вистачає.
Да.
Симпатично, да?
Да, не то симпатичне дуже.
Миру, миру. Да.
Дуже, дуже гарно все. Дякуємо.
Не, с- не вистачає тільки миру.
Щиро дякуємо.
Буде.
І все.
Ну, ми ж за нього боремось.
Да.
Дай вам Бог сили.
Да, да.
Дай Бог сили, здоров'я
Да, навзаєм.
Терпіння.
Здоров'я, наснаги вам. Дітям, внукам.
Вам, вам бажаємо здоров'я. Вашим, вашим дітям, онукам.
Дякуємо.
Так. Да.
Дякуємо.
Дякую вам.
А ми хочемо подивитись просто один дім, да?
Да.
Ну, це
Палубка і пороги, і все, вже, вже докрашують люди.
і все тут більш-менш. Доброго дня.
Це моя дружина Юлія.
Да. Дуже приємно, Юлія.
Мені теж.
Доброго дня.
Добрий день. Так що, ну, е, ну і то, що ми е, як ми прийшли сюди після е, полону, сюди прийшли, у нас просто були волоси.
Угу. Ну як вам тут?
Вони тут оправлялись, вони нелюдські якісь.
Ті, хто вони є.
Да, да. Хочеться заматюкатися, ну, вибачте.
А зараз у вас, бачите, якраз квіти.
Да, дякую, да, дякую, дякую вам вообще за...
Та ні, нам за що ви молодці. Пройшли такий шлях. На жаль, пройшли. Але головне, що пройшли.
На жаль.
Ой, щас.
Маша, папа, ти
Маша хоче сиру.